Буде злочин, буде вирок. Українських прокурорів звільняють з роботи через фейкову інвалідність. В подальшому на них чекає кримінальна відповідальність. Нині без посад лишилися десятки прокурорів. Ще кілька сотень перевіряють. Хто сам звільнився, щоб уникнути покарання, а хто постане перед судом, дивіться у випуску. З вами Ірина Нестеренко. Всі подробиці за мить. В Україні масово звільняють прокурорів. Усе через фальшиві довідки про інвалідність. Генеральний прокурор України Руслан Кравченко розкрив деталі розслідувань. За його словами, тему фейкових інвалідностей замовчували. Нині головний прокурор пообіцяв забезпечити не лише звільнення осіб, які користували своїм положенням, а й справедливі вироки. Кравченко наголосив, що на співробітників прокуратури, чию інвалідність буде визнано фейковою, чекатиме не просто звільнення, а й кримінальна відповідальність. Суди вже розглядають низку таких справ, зокрема щодо заступника керівника Уманської прокуратури та колишнього керівника прокуратури Хмельницької області. Усього близько трьохсот п'ятдесяти прокурорів пройшли кваліфікаційно-дисциплінарну комісію. Внаслідок цього сімдесяти чотирьох прокурорів вже звільнили з відповідних органів, і ще шістдесят шість були відсторонені. А за словами Кравченка, справу кожного працівника розглядають окремо. Деякі з них вже направили до суду. З іншого боку, посадовець наголосив, що серед прокурорів є й ті, хто по праву отримує пільги. Нагадаю, торік голова Хмельницької медико-соціальної експертної комісії Тетяна Крупа вляпалась у корупційний скандал. Правоохоронці знайшли в неї вдома більше п'яти мільйонів доларів. Ці гроші жінка отримувала за фіктивні діагнози, які виписувала, зокрема, місцевим прокурорам. На тлі цього скандалу всіх працівників прокуратури зобов'язали пройти перевірку, а самі МСЕКи ліквідували. Відомо, що кілька десятків прокурорів одразу подали заяви на звільнення, ймовірно, щоб уникнути подальших перевірок. А яке покарання, на вашу думку, мають понести прокурори за оформлення фейкових довідок? І де ті, хто їх виписував? Напишіть нам в коментарях. Люксові мінівени та броньовані елітні тачки. В автопарку Верховної Ради оновлення. Прикупили нового транспорту і для чиновників дочірнього підприємства «Нафтогазу». Отже, які службові автомобілі в українських посадовців і в скільки все це обходиться державі, дивіться у випуску. З вами Ірина Нестеренко. Всі подробиці за мить. Після початку повномасштабного вторгнення органи державної влади не перестали купувати автомобілі. Ледь не в кожного державного підприємства є службові авто. Автобаза Верховної Ради, до прикладу, цієї весни, щоправда, вперше за часи повномасштабної війни поповнилась. Серед депутатських автівок з'явилося три чорні мінівени «Мерседес» двадцять третього року випуску. Загальна вартість такого оновлення склала близько трьохсот тисяч доларів.
Однак люксові мінівени лише трохи розширили автопарк Ради. Загалом у депутатів уже більше ста автівок. До слова, раніше для них купували виключно Toyota Camry. За обслуговування такої автобази щорічно держава платить більше ста мільйонів гривень. А от Кабінет міністрів має скромнішу колекцію – всього шістдесят п'ять авто. За час війни вони придбали лише один Toyota Land Cruiser дві тисячі п'ятнадцятого року. Але це тільки сам Кабмін. Міністерства продовжували купувати залізних коней. Найбільш щедро гроші на авто витрачали в Міністерстві охорони здоров'я. За останні кілька років у відомстві придбали одинадцять службових автівок. Усі для підприємства «Державний експертний центр МОЗ». Їхній автопарк поповнили Toyota Camry, шість автівок «Шкода» та три Hyundai, загальна вартість яких близько чотирнадцяти мільйонів гривень. У малих державних підприємствах також не шкодують грошей на транспорт. Окрім сільськогосподарської техніки, державне підприємство «Агрономія» має ще й Toyota Land Cruiser двісті. Зараз схожа автівка коштує більше сорока тисяч доларів. Між іншим, керівник підприємства Сергій Чмирь вже двічі потрапляв у корупційні скандали. До слова, ця автівка такий собі фаворит серед високопосадовців. Наприклад, у дві тисячі двадцять другому році дві таких придбало управління державної охорони. А цього року новеньку «Тойота» преміум класу купив і очільник національної акціонерної компанії «Украгролізинг» Роман Дзюба. Державне підприємство «Нафтогазбезпека» кілька років тому закупило аж сім згаданих автівок. Віддали за це близько мільйона євро. А як вам такий автопарк українських чиновників? І чому, на вашу думку, так жваво не оновлюють автопарк Зе Ес У? Напишіть нам про це в коментарях. Пташка з Азовсталі приєдналась до лав Зе Ес У. Дівчина, яка пережила полон, знову відправиться на фронт. Чим Катерина займалася ці роки, як коментує свою нову роботу у війську, дивіться у випуску. З вами Ірина Нестеренко, всі подробиці за мить. Катерина Поліщук, відома як Пташка, офіційно приєдналась до Збройних сил України. Про підписання контракту дівчина повідомила на особистих сторінках у соцмережах. Вона відмітила, що за чотири з половиною роки добровольчої служби жодного разу не вдягала піксель. Пташка додала, що носить тільки ті шеврони і форму, цитую, на які має право. Деталі щодо підрозділу, у якому служитиме чи посади, дівчина поки що не розголошує. Нагадаю, Катерина Поліщук перебувала на Азовсталі на початку повномасштабного вторгнення. На фронті вона була парамедикиною батальйону «Госпітальєри».
Навесні двадцять другого в мережі поширилося відео того, як дівчина заспівала гімн Організації українських націоналістів. Тоді її голос став символом нескореності Азову.
Доволі нам руїни і незгоди, не сміє брат на брата йти у бій, під синьо-жовтим прапором свободи з'єднаєм весь великий нарід свій.
Катерину та інших захисників взяли в полон наприкінці травня того ж року. Вона повернулася додому через чотири місяці у вересні. Президент України нагородив пташку орденом за мужність. В Україні дівчина продовжила громадську діяльність, виступала на заходах підтримки військових. Влітку цього року вона розповіла, що спочатку займалася забезпеченням одного з піхотних батальйонів, а пізніше сама приєдналася до нього добровольцем. В інтерв'ю Катерина зізнавала, що не звикла до мирного життя. Одного разу дівчина також ділилась, що змінить свій позивний з міркувань безпеки, адже ім'я Пташка занадто впізнаване для окупантів. А що ви думаєте про вступ Пташки до війська? Чи пам'ятаєте її історії ще з часів Азовсталі? Напишіть нам в коментарях. На цьому у мене все. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал.